В домашніх умовах можна виростити монокристали і полікристали. Це полікристал, він складається з багатьох кристалітів. Монокристал складається з одного кристалу, і його вирощувати набагато важче, і він є менш декоративний. Для вирощування кристалів нам необхідно сульфат міді два, гептагідрат сульфат заліза два і гексацианоферат калія три. Це сертифікований мідний купорос, продається в насінневих магазинах, з нього можна виростити кристали. А це фальсифікат, продається в господарських магазинах, з нього неможливо виростити нічого. Для вирощування знадобиться посуда, яка буде повністю знищена і її доведеться викинути, а також рукавиці для захисту шкіри. На дно посудини поміщаємо шматку, щоб при нагріванні не лопнула банка. Фільтрувальне приспосіблення. В якості фільтра використовую вату та бинт. Для вирощування монокристалів необхідна дистильована вода та фільтрувальний папір. Рукавиці слід помити від тальку. Засипаємо в банку з водою якусь із солей. Досипаємо сіль і перемішуємо, доки вона не перестає розчинятися. Фільтруємо розчин. Через п'ять-шість годин на дно осідають друзи, це дрібні кристалики. Серед них обираємо найкращі і використовуємо для наступного вирощування. Затравку прив'язуємо на жилку і опускаємо в ледь теплий розчин. Через дванадцять годин кристал виймаємо, розчин нагріваємо, досипаємо сіль, продовжуємо розчиняти і фільтруємо. Це називається підкормкою. Чекаємо, поки розчин знову охолоне, і тоді поміщаємо в нього кристал. Чим частіше підкормлюємо, тим швидше росте кристал. Можна підкормлювати двічі на добу, зранку та ввечері.
Кристал висушуємо, можна за допомогою фена, і лакуємо, це запобігає його руйнації. Можна лаком для нігтів, якщо кристал невеликий. Лак наносимо в п'ять-шість заходів, докладно. Слід пам'ятати, що три грами цієї речовини смертельна доза, а один грам тяжке отруєння, принаймні так пише література. Кристали зайняли своє місце в інтер'єрі.